Всім привіт! Мене звуть Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіше, найактуальніше, найпрекрасніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Сьогодні, як і кожні три дні на цьому каналі, я приходжу, сідаю сюди, ви сідаєте там у себе, де вам зручно, і ми обговорюємо найцікавіші новинки нашого українського та зарубіжного шоу-бізнесу, та й просто сфери медіа. Обговорюємо все найцікавіше, що я знайшов в телеграм-каналах, на різних сайтах. Я кажу свою думку тут, ви її кажете в коментарях. Навіть якщо мені ваша думка не сподобається, я можу її просто заблокувати, а так пишіть. Щоб завжди бути в курсі всіх новин, підписуйся на цей канал, обов'язково підписуйся на цей канал, підписуйся на мої соцмережі. У мене є телеграм-канал, у мене є Instagram, у мене є Threads, що тікток у мене є. У мене є все, тому підписуйся. Ну і, звісно, лайк. Звісно, лайк прошу, це вже така неактуальна історія, але правда мені цікаво, скільки людям, наскільки людям подобаються чи не подобаються випуски, тому я оцінюю, дивлюся випуски по лайкам, як заходять, тому кидай лайк, якщо подобається тобі це відео. Наче все сказав, на фоні посудомойка буде там щось херачить, то не обращайте внимання, щось я вирішив включити посудомойку перед зйомкою відео. Я завжди роблю логічні речі, тому не звертаємо уваги. Все, я починаю, полетіли. Тільки нещодавно ми в минулому випуску згадували про Аню Алхім, що на неї накатали заяву за те, що вона, значить, там на російській мові щось там популяризує російську культуру, чи я не пам'ятаю, яка вже там стаття на неї була, якась там, значить, піпа депутатка написала на неї заяву, і тут Аня Алхім вирішила знову, знову, да, нагадати про себе і якось залетіти в наш інфопростір і нагадати про себе. Що ж вона зробила на цей раз, як ви думаєте? Аня Алхім не подивилася, на кого вона йде на концерт, і вирішила, значить, підтримати артиста, який підтримує ес ве о. Анна Алхім була на концерті російського співака HolidayBoy. Він відкрито заявляє, що підтримує Путіна та військові дії на території України. HolidayBoy є досить популярним виконавцем в Росії. Я його, якщо чесно, не особливо знаю, музику його особливо не знаю. Знаю тільки те, що він приховує, що він гей, і для того, щоб його там не побили, не вбили в Росії, він підтримує ес ве о. Це все, що мені відомо про цього HolidayBoy, що я знайшов на просторах інтернету. Але правда, цей HolidayBoy знімав відео, де заявляв відкрито, що він підтримує дії президента Росії, хоча наче він сам десь у нього є коріння якесь українське, чи він з України, чи батьки його з України. Він підтримує ес ве о і він підтримує все, що робить Путін. Да? Тобто він виступає з відкритою підтримкою війни проти України. Він виступає відкрито за те, щоб в Україні вбивали людей, на Україну запускали ракети, дрони і так далі. І Аня Алхім рішила, що якщо їй подобається його трек, то вона має повне право піти на його концерт і там тусуватися, значить, і підтримувати цього артиста. І якийсь причинно-наслідковий зв'язок Аня тут не уловила, да? Не зрозуміла, що чому не вартує ходити на таких артистів. І ці концерти артистів за кордоном — це окрема тема, взагалі про неї можна говорити вічно, да? Тому що деякі, деякі наші українці прям їздять із України на концерти росіян, да? Їздять на концерти росіян там в Польщу чи ще кудись. І одна справа, коли це опозиційні якісь артисти, яких Росія там вважає терористами, яких Росія вважає, значить, зрадниками батьківщини, тому що вони підтримують Україну. А коли це якийсь Макан, Каракан, HOLIDAYBOY, нахіра на них пертися, нахіра на них іти і підтримувати ще своїми грошима цих артистів, купляти квитки, підтримувати, популяризувати їх через свій контент, коли ці люди відкрито заявляють про свою позицію, що вони за війну, їм подобається війна, вони, вони букву Z собі малюють на чолові для того, щоб виступати і збирати гроші в Росії, понімаєте? Ці артисти, які прислужують режиму Путіна, ну, я, я не знаю, як би я там не любив якусь пісню, там, стару якоїсь, там, не знаю, Поліни Гагаріної чи ще когось, да, і ніколи це не включу, цю мразь, тому що я розумію, коли я чую цей голос, я розумію, що це зетна артистка, вонюча зетниця, вонюча ватниця, яка підтримує те, що в моїй країні вбивають людей. Тому я назавжди ви-, просто виштовхую своєї голови, виштовхую своєї пам'яті пісні цих мразій, які підтримують е, війну, які підтримують Росію. Ну, а про Аню що сказати? Що, що з неї взяти? Да? Якби, чи здивовані ми, що це Алхім зробила? Чи здивовані ми, що Алхім там за кулісами скаче і кайфує під зетнутого артиста? Ну, не здивовані, якщо чесно. Мені іноді здається, що Аня взагалі, типу, старається абстрагуватися від війни, і, типу, для неї війни не существує, вона хоче жити тим минулим життям, яке було раніше, але так вже не буде. Такого вже нема. Українська співачка Ялинка, будемо називати її так, Ялинка викинула слова із пісні. Чуєте? Зливаємо йолку к чортовій матері в помойку, в, в, цей, в каналізацію. Співачка Йолка вирізала із своєї пісні «Прованс» згадку про київський аеропорт Бориспіль. Таку версію пісні співачка заспівала на золотому грамофоні. Там, значить, була премія «Золотий грамофон», і співали всі хіти там багатьох-багатьох років. І, звісно ж, пригласили українську співачку Ялинку для того, щоб вона заспівала свою пісню «Прованс». І там в оригіналі співається «Завтра в сім двадцять два я буду в Борисполі», зараз вона співає «Завтра в сім двадцять два я буду лететь к себе». Переробила слова пісні. Чи планує Йолка убрати із пісні слова Париж і Прованс, поки не зрозуміло, але, але Бориспіль прибрала. Йолка, яка, розумієте, яка родом із України, яка родом з Ужгорода, яка всю свою юність там провела, всі свої золоті молоді роки провела в Ужгороді, яка багато згадувала про Україну раніше і дуже тепло відгукувалася про Україну. І в Україні її любили, Йолку, і Йолки були концерти тут постійно, і вона в X-Factor тут сиділа в журі роками і отримувала класні гонорари, і працювала на телебаченні українському. У Йолки була класна кар'єра в Україні. Але, але рублі підкорили її серце, розумієте, забула вона про свою батьківщину, забула про те, що війна, і вирішила підкоритися цим прозетним, бо це знову ж про підкорення, да? Це, це її змусили прибрати ці слова, щоб не було на телебаченні згадки про Україну, щоб не було ніяких згадок про Бориспіль, ніяких українських міст в піснях, понімаєте? Так а чого ви тоді кличете українську артистку? Чого ви тоді кличете артистку, якої українське громадянство було, як мінімум? Мерзко, мерзко мені від такого, тим паче, коли це вона там поруч зі мною жила, знаєте, я з Мукачева, вона з Ужгорода, і прям мені прям противно, думаю, фу, яка ж ти, яка ж ти жаба вонюча, яка ж ти противна і мерзка жаба. От продатися за таке, Прям з пісні викинути слова, но в тебе немає ніякого своєї, своєї думки, ніякого свого мнення. Скажи ні, я не буду брати з пісні слов не викинеш, що таке вираження стало. Ну, значить, не можна викидати з пісні слова. Все, якщо вам нравиться ця пісня, якщо цю пісню любили, то вона має звучати так, як вона звучала. І до побачення. До побачення. Ні, переробила спеціально, спеціально для, от, для цього, для того, щоб по телевізору її показали, понімаєте? Фу і позор таким артистам, правда, дуже не люблю, дуже таке мене розстраює, прям, прям противно, я прям розстраюсь, думаю, боже, ви такі були круті раніше, а зараз де ваша крутость, де ваша, де ваш характер, де ви, де ви артисти? Ви стали просто жертви режиму вонючі. Аліна Паш з'явиться в новому альбомі популярної співачки Розалія. Іспанська співачка Розалія анонсувала новий альбом «Лукс», у якому заспіває тринадцятьма мовами. Серед них є українська, німецька, сицилійська та латина. В інтерв'ю подкасту артистка розповіла, що працювала над платівкою понад рік і не використовувала штучний інтелект для вимови. Усе практикувала самостійно. І Аліна Паш заявила, що вона допомагала в записі цього треку, да, що ми почуємо скоро там її голос на цьому альбомі. Тож дуже чекаємо новий альбом Розалії для того, щоб почути українську мову навіть там. Оце круто, оце класно, оце популяризація української мови, оце класні артисти, оце я розумію, а не оця вся херня. Наташа Могилевська показала, хто тут мама, хто тут мама українського шоу-бізнесу. Вона, значить, виступила в Палаці Україна, відбувся ювілейний концерт Наталі Могилевської «Версіон п'ять нуль», присвячений її п'ятдесятиріччю. Це було справжнє шоу свята і музики, і приємних сюрпризів для глядачів. Виступали Монатік, виступав Дантес, виступав Брикулець, виступав а, Віталій Козловський. І було дуже красиве, класне шоу Могилевської, показала класний рівень в Палаці Україна, красивий такий концерт, помпезний, дорогий, такий прям фірма така, знаєте, от прям, прям вміють робити наші. І я люблю такі шоу, класно, що попри війну, попри все, ми створюємо якісний продукт. Є людям куди піти, є людям на що подивитися, є куди сходити. Це бомба, це супер, дуже таке ціную, мені дуже таке подобається, і це вау. Могилевська в прекрасній формі, кожен раз у неї якийсь новий період, кожен раз у неї ювілей, і вона знову приводить себе в форму, потім трошки себе відпускає, але в такій формі шикарній, так хорошо виглядає. Браво, Могилевська. Вона, правда, мама українського шоу-бізнесу, стільки хітів, стільки класних треків, стільки перевела своїх хітів. Молодець величезна, дуже подобається. Шкода, що я не сходив, чомусь я не встиг купити квитки, і на другий день концерту хотів піти, і вже не було квитків, правда. До наступного разу на Могилевську я піду обов'язково, бо показує дуже класний рівень. Чи були ви на концерті Могилевської? Пишіть в коментарях, як вам було.
Український блогер Олег ВШХ потрапив у скандал, а все через свій хеллоуінський костюм. Як відомо, Олег намагався покинути Україну незаконним способом, його, його спіймали на кордоні і відправили у військову частину. Він каже, що це було незаконно, тому що йому було двадцять один рік, він був непризивного віку, він, значить, не хотів служити і так далі і тому подібне, він хотів виїхати з країни. Потім він втік, значить, як я розумію, з цього тренувального табору і все одно пересік кордон України. Зараз він живе в Парижі, будує свою кар'єру там, будує своє, своє життя там і якби не планує поки повертатися в Україну, але нагадав про себе під час хеллоуінської вечірки, тому що одягнув на себе піксель, одягнув на себе форму З С У і ніби висміюючи її чи себе, да, в те, що він потрапив в З С У, він вирішив бути от в такому костюмі. Що, звісно, дуже не сподобалося аудиторії, особливо військовим, особливо всім українцям, багатьом українцям, я би сказав, через те, що сказали, що як можна насміхатися, як можна використовувати український піксель як костюм на Хеллоуін для вечірки. Це взагалі не костюм, люди в ньому гинуть, люди в ньому захищають країну, цей піксель в крові, цей піксель в стражданнях нашого народу, знаєте, ну тобто це взагалі не привід для жартів, цей піксель і ця форма. І багато хто засудили Олега ВШХ за цей його випад. Він, значить, виклав в себе таку історію, де написав, що він не хотів нікого образити, що взагалі не було ніякого наміру в нього ображати З С У, він навпаки підтримує З С У і репостить там збори і так далі. Але це його особиста історія, і він вирішив тому бути в цьому пікселі на Хеллоуін, тому що він втрапив в таку історію, і це була страшна історія його життя. Ну, є теми, з якими краще не загравати, є теми, які краще не чіпати, і є речі, які не піддаються насмішці, не піддаються заграванню. І якби ця тема, тема форми З С У, З С У зараз, під час війни, це не тема для висміювання, не тема для жартів. І хто зачіпає таку тему і в такому форматі, будьте готові отримати по шапці, тому що люди дуже гостро реагують на подібне. Мені теж це не сподобалося, я побачив це, я собі одразу зберіг, бо я знав, що це буде скандал. І, ну, може, це стане уроком для когось, хто думав таке вичудити і використати там цей піксель як костюм. Це не костюм. Це далеко не костюм, і піксель має право носити тільки військовий сьогодні, тому що це, це їх форма, а не форма на вечірку чи на якусь там, знаєте, розвлікаловку. Так, у нас трошки змінюється картинка, тому що погода якась сьогодні дуже дивна, стало темно просто в три години дня. Три години дня у нас вже ніч, темно, вже немає ніякого світла, я дістав софтбокс, щоб хоч якось е, дати світло на себе. Дурдом. Зараз буду знімати випуски зранку, для того, щоб вам було щось видно взагалі в кадрі. Саша Бо стала жертвою хейту. Сашу Бо захейтили за те, що вона зробила ендоскопічну підтяжку середньої та нижньої третини обличчя. Блогерка має реактивний набряк.
Реактивний набряк, який поступово спадає, тому з часом очі та брови повернуться до звичного вигляду. Всі стали експертами в Тіктоці і давай обговорювати Сашу Бо, що вона жертва пластики, що вона не приймає себе, що в неї глибокі психологічні проблеми, що в неї якась там біда з головою, і навіщо вона це все робить, і як так можна себе уродувати, і навіщо це все робити, і так далі, тому подібне. Я думаю, боже, люди, успокойтеся, нехай живе, нехай робить з собою, що хоче, вона не з вашим тілом це робить. Вона не робить це, знаєте, якось надмінно, вона не робить це якось там, типа, там, знаєте, пропагандує це. Вона робить те, що їй подобається, вона робить це для себе в першу чергу. Вона вийшла з комунікацією у свій Instagram, сказала, що вона навіть не підозрювала, що так багато є злих людей, які будуть гидотні коменти писати, і там уже пишуть, наклей собі вже жопу на обличчя, наклей собі то, наклей собі сьо. Знаєте, є тонка грань в цьому всьому, в цих всіх пластиках, в цій всій історії. Наприклад, в Америці ви навіть не помічаєте, як артисти щось з собою роблять. Вони просто зникають з медіа, вони можуть таке собі дозволити зробити, просто зникнути на місяць і з'явитися десь на доріжці потім на сто років молодші, знаєте, ну, не на сто, на десять років молодше, ладно. І коли, наприклад, Кріс Дженнер робить собі пластичну якусь операцію і з'являється на десять років молодша, всі кажуть: вау, який класний хірург, де вона його знайшла. Ніхто не каже: о, дура стара, перекроїла себе. У нас говорять саме так: о, стара, молодиця, пе-пе-пе. Боже, будьте трошки добріші, не знаю, я, я, мені хочеться іноді помити рот людям в інтернеті, бо те, що вони пишуть, це взагалі ненормально. Те, як вони пишуть, з якою агресією вони пишуть, ніби їм жо-, на жопу приклеїли лице, понімаєш? Ніби це їм зробили операцію, про яку вони не просили. Людина хоче, людина може, людина не приймає себе такою, це робить її щасливою, ці зміни. Вона хотіла бути такою, нехай буде. Я розумію, коли там є оці от дві дівчатки-сестрички, Ева Єсті, які постійно там, значить, щось, вони ніби пропагандують оце, от, типа, а я зробила таку операцію, а я таку, ця операція стоїла стільки-то, а це стільки-то, тра-та-та. Тут, тут, оце вже мені перебор. Це вже, знаєте, типа, вони нав'язують дівчатам, що треба себе змінювати. Саша Бо тихенько собі робить свої операції за свої гроші, не рекламуючи ніяких хірургів, іде собі в клініку, робить і просто показує вам результат. Все. Я не проти пластичних операцій, я проти того, щоб гнобили людей, які з собою щось роблять. От, наприклад, я хочу зробити ніс. Якщо я зроблю ніс, мені будуть писати: ой, фу, зачем ти зробив, зачем ти це робиш, це була твоя фішка. Це був мій комплекс, не моя фішка. Може, вам це була фішка. У вас фішки там в настольних іграх. Це у людей є комплекси, понімаєте? Вот така от історія. Тому перестаньте нав'язувати свої думки і думати, що тільки ви знаєте, як краще буде людині. Неправда, не тільки ви.
Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Що ж там наробили наші зарубіжні зірки? Давайте дивитися. Значить, по-перше, Брітні Спірс видалила свій інстаграм. Хейту Брітні Спірс більше не витримала, не витримала цих розмов про її колишнього, не витримала хейту про дітей. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що її колишній видав мемуари, де багато розповів такого внутряка про Брітні, і вона цього не витримала, тому що Брітні збирає дуже великі охоплення в Америці, про неї дуже багато говорять, тому що вона така, знаєте, персона, про яку завжди цікаво щось дізнатися, тому що в неї життя в стилі треш, і там багато трешу, і всі хочуть купити от цього трешу побільше. Останні пости були присвячені колишньому, вона писала, що все, що він каже, це неправда. Також Брітні нещодавно помітили за кермом п'яну, ми з вами про це говорили. І, значить, зараз вона видалила взагалі свої соцмережі, зараз залишився в неї тільки TikTok, до речі, і багато хто робить огляд на її тіктоки, тому що там дуже дивні танці, дуже дивні дії, дуже дивна Брітні. Ну, що сказати, людині, людині потрібна допомога, людина хвора, і це очевидно. Людина занепадає, людина падає, от прям, знаєте, з кожним днем все нижче і нижче і нижче опускається. Це дуже-дуже прикро. І прикро, що це відбувається у всіх на очах, і ми за цим стеж, стежимо, і в неї немає близьких людей. Батьки від неї хотіли тільки грошей, качали з неї бабки, не давали їй нічого робити, замкнули її вдома, закрили її від цивілізації, замість того, щоб їй допомагати, вони її просто, знаєте, обмежили, качали з неї гроші, забирали від неї гроші, і все. Немає в неї добрих друзів, немає в неї добрих якихось відносин з родиною, яка би їй допомогла, і дуже шкода і прикро за неї. А ось у другої легенди шоу-бізнесу, значить, все в порядку. Мадонна виходить заміж. Артистка, значить, заручилася з двадцятидев'ятирічним Акімом Морісом. Пара знаходиться у відносинах уже біля трьох років. Словами інсайдерів, пара ще не визначилася з датою, але вже обирають місце проведення. Я, до речі, нещодавно дивився подкаст Мадонни, де вона розповідала про свою силу, про свою енергію, про свою духовність, про те, що вона пішла в духовність, і саме це її врятувало, тому що люди, які типа Майкла Джексона, Принца, які з нею, значить, там були в цій, в цьому великому шоу-бізнесі, були такі геніальні і великі, як вони згорали через те, що в них не було цієї духовності, не було чим себе втримати, а вона себе втримала духовністю, як вона розповідала. Дуже цікавий великий подкаст, подивіться обов'язково. І вона дуже адекватна. Я думав, що Мадонна, знаєте, така відлетівша трошки, бо вона так виглядає на цих всіх фотографіях. Вона така от завжди, отака от, на сцені вона отака, а це образ. Вона, вона така, знаєте, порокова дівчонка в дорослому тілі, отака от вона. А в інтерв'ю, коли слухаєш от просто, як вона розмовляє, дуже адекватна, дуже розумна, класна жінка, цікава дуже жінка, глибока, і є про що з нею поговорити. Тобто вона прям дуже класно формує свої думки.
Класна, молодець, мені дуже вона подобається, і я дуже радий, що в неї все склалося, знаєте, там в сімейному житті, тому що ми з вами говорили в минулих випусках, що дуже важко будувати особисте життя, коли ти така велика зірка. З одного боку, тебе всі хочуть, тебе всі бачать, тебе всі превозносять, але тої одної людини, яка б тобі подобалася, якій подобаєшся ти, її немає. І її важко знайти сквозь цей весь натовп, розумієте? Вот. А тут, бачите, знайшла вона свого чоловіка. Ну і слава Богу, молодий, двадцять дев'ять років, не такий вже молодий, мені двадцять сім, на два роки він старший, вже тридцятка, значить, ну нормально, нормально, молодець Мадонна. З'явились фото грабіжників Лувру, з'явились фото грабіжників, і вони виглядають просто як, як моделі агенції. Просто подивіться на цих грабіжників. Це просто моделі наступного фешн-віку. Весь світ, всі, значить, в інтернеті вже їх романтизують, вже, значить, з ними роблять якісь едіти, вже їх, значить, куди тільки можна вставляють їх фотографії, тому що вони виглядають дуже-дуже симпатично, ніби якісь моделі молоді, реально. Просто подивіться на ці обличчя. Це чуваки зовсім не схожі на грабіжників, яких ми собі уявляємо, да? Тобто вони прям реально такі еталонні, еталонні моделі. І не дивлячись на те, що вони зробили таку велику злочинну дію, як пограбування Лувру, їх все одно зараз сприймають дуже хорошо в інтернеті і кажуть, боже, які гарні, які хороші хлопці. Понімаєте? Все через їх зовнішність. А були б вони страшненькі і якісь дідугани казали би, фу, які страшні, які погані злочинці. А зараз, о, які симпатичні. В Україні заборонили «Гру престолів», «Білий лотос» та «Танет». Українські стримінги почали вилучати із своїх каталогів фільми та серіали за участю російського актора Юрія Колокольнікова. Ми з вами говорили, що зараз активно чомусь російські актори знімаються в серіалах і в фільмах зарубіжних, і ці фільми потім транслюються у нас, і у нас на великих екранах росіяни, які якби не мають чіткої позиції по відношенню у війні. Да? Ага, цього Юрія Колокольнікова в серпні внесли до списку осіб, що становлять загрозу національній безпеці. Держкіно зобов'язало дистриб'юторів і медіагрупи прибрати контент із Колокольніковим, а також веде переговори з міжнародними компаніями, щоб обмежити його доступ і на світових стримінгах. Колокольніков, який залишається жити в Росії, неодноразово публічно підтримував кремлівський режим. Ага, він ще й підтримував. Порівнював свою популярність із славою Путіна. Попри війну, він продовжує зніматися в західних проєктах, зокрема у «Білому лотосі». Так, «Білий лотос» мій один із улюблених серіалів, і було дуже неприємно, що там була російська лінія в цьому році, і якби це не, неприємно. Але мені здається, що простіше вирізати сцени з росіянами, вирізати якісь лінії з росіянами, ніж позбавляти українців якогось контенту по типу серіалів «Гра престолів» і «Білий лотос». Я проти того, щоб повністю забороняли ці серіали, хоча це може бути таким сигналом для зарубіжного ринку, що ми, ми не будемо купляти ваші проекти, якщо там будуть росіяни, і просто не беріть туди, туди росіян. Ніби і класний жест, ніби і правильний жест, щоб показати світу, що ми не будемо сприймати контент з росіянами. Нам не потрібен контент з росіянами, не носіть нам сюди контенту з росіянами.
Чому інші можуть не знімати росіян, а ви не можете? Навіщо вам потрібні ці росіяни? В цілому, як такий жест, я за, я за це, але мені здається, що правильніше було б повирізати сцени просто з росіянами. Як ви відноситесь до такого, як вам така історія, що у нас зараз вирізають прям всі серіали з російськими акторами, тому що російські актори багато дає, правда, дуже багато дає, і росіяни, вони як ракова пухлина, вони і на фешн-віках, вони і в фільмах, і в серіалах, і в музиці, і де тільки їх немає, да? Тобто вони всюди лізуть. Ну, от така от історія. Напишіть в коментарях, як вам така історія. З'явились перші фото Пі Діді із в'язниці. Він там ходить в помаранчевій шапці, тусується зі своїми сокамерниками на прогулянці, всі там з ним спілкуються, тусуються. Я так і думав, що Пі Діді буде місцевою зіркою в цій, в цій, як їх звати, в цій тюрмі, тому що він популярний чорний репер, на якому росли всі ці, хто там сидять, тому що музика для них ця близька. І він для них близький чувак, для них його ці дії, що він там створював, що він там займався торгівлею людей і так далі, тому подібне, для них це взагалі не проблема, вони там його нормально сприймають, нормально з ним там тусуються, і він зірка там цієї в'язниці. Я впевнений, що в нього там все буде хорошо, да? І буде сидіти собі прекрасно, навіть ще потім вийде і буде понтуватися тим, що він сидить у в'язниці, Пі Діді. Не бачу сильно, щоб він якось там страждав, якось сильно каявся, що, як, що в нього там якась депресія, як там пишуть, значить, про нього його адвокати. Бачу, що він спокійно собі гуляє там за решіткою і йому там навіть не сумно. Бренд Селени Гомес випустив спеціальні кейси для румян та блисків для губ. В мережі прихильники одразу почали порівнювати продукт Хе... з чехлом Хейлі Бібер, в якому можна носити ці блиски, ці бальзами для губ, і сказали, що у Хейлі це прикольніше, ніж оця от вісюлька. Зробила такий аксесуар Селена Гомес, тому що треба якось, знаєте, розвиватися, треба теж створювати конкуренцію на ринку. І вона створила такий кейс у вигляді такого шарму на сумочку, типа ти причепив на сумочку, там у тебе блиски і там якісь румяна, дістав, намазався і пішов далі. Щоб не діставати косметичку, щоб не ритися в сумці, це така окрема в тебе вісюлька. В принципі, практично, в принципі, цікаво, але виглядає ніяко, правда. Якщо бренд Rhode придумав ці чехли, вони виглядали класно і прикольно, як щось нове, і така прям класна історія, що ти фотографуєшся з цим чохлом, у тебе там цей блиск, і це реклама одразу блиску, то це було прикольно і геніально з точки зору маркетингу, то це, що у Селени Гомес, я не думаю, що це щось нове, і не думаю, що сильно зайде, тому що, ну, якась, якась дурня трошки. Ну, не дурня, але просто, ну, не прикольно, таке не хочеться купити, от в чому прикол. То хотілося купити, це не хочеться купити. Навіть мені, будучи хлопцем, хотілося чехол Хейлі Бібер собі купити, а це не хочеться купити.
Ну і на цьому в мене буде все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися скандал. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Скоро прийду до вас, повернуся і буду вам розповідати ще цікаві новинки, які відбулися в сфері шоу-бізнесу. Побачимось з вами за три дні. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, на TikTok. Всюди підписуйтесь. Скоро вас чекає багато цікавого контенту. Скоро буде навіть влог. Тільки ц, нікому не кажіть. Тому побачимось зовсім скоро. Бувайте. Пока.